Сьогодні пропоную вам поговорити на таку тему, так як ми говорили з вами про різницю між пенсією та соціальною допомогою, так? Там різниця, на який термін вона призначається, в яких випадках може бути призначатися соціальна допомога, коли пенсія. Сьогодні ми ще поговоримо про житлову субсидію та пільгу. Що це таке, чому це абсолютно два різних поняття, як вони призначаються і в чому їх суттєва різниця. Хочу нагадати, я говорю це, здається, в усіх своїх відео, нагадую ще раз, якщо ви маєте фінансові складнощі з оплати житлово-комунальних послуг, ви маєте право звернутися за призначенням вам житлової субсидії. Що таке взагалі житлова субсидія? Це фінансова допомога, яка надається державою, призначається тим домогосподарствам, які мають невисокий дохід та не можуть самостійно сплачувати повну вартість комунальних послуг. В такому випадку держава таким домогосподарствам, таким родинам надає тимчасову підтримку. Так само субсидія вона призначається щодо терміну на певний період, це може бути опалювальний сезон, так, неопалювальний сезон. От, і розмір призначеної вам субсидії, так, залежить від сукупного доходу вашого домогосподарства. Тому я про це говорю, коли ви подаєте заяву та декларацію про майновий стан, обов'язково вказуйте максимально вірні відомості щодо вашого фінансового стану та стану членів вашого домогосподарства, тому що це прямо впливає на розмір призначеної вам житлової субсидії. Щодо пільги. Що таке пільга? Пільга, вона це як певні переваги, які надаються окремим категоріям громадян. Це може бути, наприклад, якщо ви маєте певний статус. Ви маєте статус учасника бойових дій. В такому випадку ви маєте право отримати знижку на сплату комунальних послуг. От, але пільги вони надаються так залежно від соціального статусу людини. Ви можете, чи це людина з інвалідністю внаслідок війни, так? Так само, чи це пенсіонер, наприклад, який, пам'ятаєте, я розповідала, що є категорії пенсіонерів, які мають право отримати стовідсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто це ті категорії громадян, які передбачені чинним законодавством України, які наділяються цією пільгою. В основному це підтверджується відповідними документами, наприклад, посвідченням учасника бойових дій. Дивіться, пільга може так само, вона може бути як постійною, так і встановлюватися на певний період. Щодо розміру пільги. Пільга надається з урахуванням доходів, так і без них. Тут в залежності від категорії пільговика.